Привіт, друзі! Знімаю своє перше відео про сукуленти. Хочу поговорити на таку тему, як будуть сукуленти себе відчувати на сухі і прохолодній зимівлі. В мене ще я так їх не тримала, хоча я їх не так і довго ними займаюся, але були вони під лампами. Але в даній ситуації, в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що світло потрібно економити, його часто відключають і немає змоги їх досвідчувати. Будуть вони у мене зимувати в прохолодній кімнаті, де мінімальне опалення буде на самий-самий мінімум, щоб не замерзли батареї, щоб не замерзли сукуленти. Не знаю, скільки буде градусів, буду слідкувати. От, вони у мене вже місяць. Місяць стоять на сухому такому утриманні, прохолодному. Тут градусів десь в середньому до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, ну ще не особо холодно, і було цілий місяць у нас погода сонячна, і в принципі, ну, було ще достатньо тепло. Тому я хочу, місяць вони тут стоять, і вони тут так і залишаться. Тут ще, ну тут вони в мене мала кількість поки що. І хочу я сюди ще принесу поличку віконну, і переїдуть сюди практично всі, крім діток і крім, крім діток і крім що кого. Можливо, тих, що посадила, ну, не так давно. І вони ще маленькі. Так, ну пройдемося по всіх. Надіюсь, назви я згадаю. Так, ось Роб Рой. Роб Рой у нас став, ну, мені сподобався він за цей місяць. Тут гарно наростив серединку, компактненьку. Оці листки всі довгі з літа і блідіші, і такий був більш розкинутий. Я люблю, щоб вони всі так трималися. Кучки були компактненькі, такий корейський варіант. Маленькі, компактненькі, на грубенькій ніжці. Ну, на грубенькій ніжці у мене поки що немає. Я ще всі свої біші продала влітку, боялася, що вони в мене пропадуть, замерзнуть. Розпродала досить багато. Ну, будемо йти далі. Так, кристатний, пахіфітум компактум. Ось такий гарненький, ну що з нього взяти? Кристатний є кристатний, нічого йому не буде. Ну, надію, що не замерзне.
Так, тепер у нас Оріон. Оріон мій не росте. Ну, росте, але сушить сильно листки, я поливаю рідко, він маленький. Ну, але нічого йому, колір гарний, не тягнеться, так хай нехай сидить. Так, менса. У нас менса, ну, менса трохи стала ростити таку серединку бліду. Але ще, в принципі, всі компактненькі листочки такі нарощує, коротенькі, як я люблю. Потім тінбургер. Тінбургер окрасився, я вам скажу, що краще, ніж улітку. Влітку він геть сплід на сонці, мав нещасний блідий вигляд. І розкинуті листки. Зараз серединка така, як має бути, як я люблю, щоб така була вся. Так, у нас апус. Апус у нас від кристатного великого, посадила його не так давно. І от такий він, ну, трохи розкинувся, але вже серединку нарощує, таку, бачите, плотненьку, і колір такий гарненький. Так, тепер в нас, що це в нас є? Лаука. Лаука куплялася як кристатна, ну якась вона мені така більш кущова. Колір, звичайно, втратила, сидить. Не знаю. Так, тут у нас Полідоніс гавоїдес. Ну, теж вона десь місяць, напевно, більше трохи в мене. Колір ще в неї такий не гарненько. Ну, колір не, не такий, як має бути. Хукері. Так, хукері у нас відсушила трохи листків, трохи сморщилась, але середина росте. Ну, тако непогано, вон з якого боку взяти вам от. Так, дондо. Дондо розкинулась листки трохи. Скинула колір, трохи втратила. Ну, що ти йому зробиш? Ось такий от триголовий. Хоча він, по-моєму, якийсь трохи різний. Так, дальше, дальше. Агавоїдес гілва. Ось така. Вона вон такі листки якісь куцюбаті ростила мені від жари влітку. А зараз, о, красотка. Так, тепер у нас опаліна. Опаліна у нас, ну тут ніяких дорогих особливо немає, то експериментальний варіант дорогих тут, мабуть, що і не буде варіант ніяких ехіверій, хоча в мене і немає їх особливо дорогих. Ну таке. Опаліна, от як бачите, така от. Ну так вже й погано виглядає. Так, це від красули триколор росточок продала. Я більшого місця мало, це катастрофа якась з ними. Розростається куди хочеш потім.
Так, це в нас апус крістатний от. Наростив там собі корінців, бо не поливаю його геть. Вон з цього боку, мабуть, що буде краще видно. Ні, ні. О, о, зловила. Корінців наростив просто і росте. У мене всі майже в горшках сімках. Нема в мене більшого їм роздолля. Хай сидять. Так, то у нас крістатний редбол. Позеленіє, мабуть, з часом, не знаю. Так, це в нас каланхої врікула. Отакий навіть червоний, нарощує там собі. Такі. У мене чомусь пімпочки більше, ніж листочки кругленькі. Такі кругленьких мало. Так, це у нас Чихуахуенсіс Рубі Блаш. Немає такого рубіблашнього кольору. Ну, але він і підгорів у мене влітку. Зараз нарощує серединку гарно. Так, Фред Айс, одне з моїх любименьких, любименьких таких рослиночок. Красивий на колір, бороду О наріс. Не підливаю його зовсім майже, дуже рідко. Раз у місяць, мабуть, що з останнім часом. Так, пульвіната Рубі. От яка має кінчики, звичайно, не такі прям червоні, рожеві, ну, але все ж таки, зато яка пушистість. О, красота. Агавоїдес невідомого походження. Ні, походження відоме, купила, але не знаю, як називається. Так, моя хризантемка, коханенька, одна з самих перших, самих-самих-самих перших, в першу п'ятірку входить, куплених мною. Так, ну вже листки, бачу, відсушила, але ще вони не, не на такі не зовсім-зовсім засохші. Топсітурві не буду дерти. Топсітурві, я сказала, називається, ні. Топсітурві. Так, значить, це у нас Френк Райнельд. Ось, ось, що витворяє мені. Я його продала. Він такий і робився. Троголовий такий став, продала, одну дітку собі лишила. Він все рівно мені он, що зробив, ой, який вредний, який нехороший, поганий. Робить якусь мені бяку. Не то, щоб кристатний, якийсь монстрозвився. Так, я не знаю, це, мабуть, Флоренс, я купувала її без, без, без всякого. Ну, гарненька, от. Листки теж відсушую. Ну, я не деру листки, допоки не відсохнуть геть просто на, на папір.
Ну, набір тих от всяких седумів, Аврора біла. Ну, розумію, воно трошки, чи ну, чуть-чуть, ледь-ледь. Щось воно в мене і літку не була така рожева, не знаю. Так, о, Дарт Вейдер. Маленький в п'ятірки горшку. Ну, кстати, почав рости. От почав. Бо влітку сидів зацяпаний, нещасний, тут навіть почервонів трошки. О, яка красота. Так, ксихуенсіс. Люблю його. Не відсушує, нічого не робиться, кам'яний. Буквально кам'яна рослина хіферія. Так, це у нас рамілети. Рамілети моя, щось вона. Ну, я недавно її пересадила з більший горшок. На маленькому сиділа, розкинула. Так, ось яка кристата моя любима, любима. Хана, кристата, галоїдес. Я думаю, що це від гілви. Ну, вона, бачите, навіть не то м'яка зовсім. Поливалася, я взагалі не знаю. Давним-давно. Так, це у нас, це у нас, це у нас. Ой, Боже, не пам'ятаю. Згадаю, скажу. Так, це у нас Міранда, якщо я нічого не плутаю. Ну, ось яка красотка. Гляньте, бачите, половину та, що до вікна. Ось така красота. Та, що не до вікна, ось така красота. Отак от вам. Так. Оце красула, ну от назву, боже. Чи йде? Ні, не скажу. Забула. Так, це у нас, ну, мабуть, що стрікта ехверія. Я її купила як ес пе. Ну, щось, я не думаю. Вона на шовяну стриктіфлору схожа. Тому стриктіфлора, напевно, що є. Так, от у нас такий. Вони в мене всі тут невеликі. Я всі самі більші продала влітку. Так, оце у нас Мадіба. Красота, має вже рюшечки. І от рожева подобається і тут. Значить, це у нас Луела. Луела теж непогано. Трошки має рожевого, ну вже не такий. Так, це мої любимі лілацина. Ось лілацина Дебі. То лілацина писала як звичайна лілацина, ну і вони і відрізняються. Так, це у нас Сатолівер. Ленька. Це у нас Господи, зараз скажу. Гавоїдес, чи то Крісмас. Бо теж купила її без, чи то, ну, Крісмас, напевно, що. Так, Джон Деніел, оце Сапсисіліс. Боже, горіхи потрібно їсти, вже пам'ять. Так, Латероуз, отака от розкинулася. Так, Амоена Албакаріната. Не знаю, якась вона має бути і варігатна, ну поки що вона якась мілка і противна. Так, Dark Desire. Ось така, досить гарненько. От. Як дивитися. Так, Афініс секунда. Ой, такий гарний колір. Мені подобається голубий. Красота. Так, драко. От у нас драко, драко. От. Він такий, ой, темно, не видно його. Він такі великі, грубі листки, нічого не робиться. Ну, всі, мабуть, показала, ще отакий в мене є дракон. Бачите, ну, тому дракону вже років вісім чи десять, я вже не знаю. Колись я теж займалася сукулентами, тільки більше кактуси в мене були. Отакі молочаї. Потім все закинула, через трохи вернулась до сукулентів назад, тільки вже ехіверія на той раз, ну, в переважній більшості. От такі справи. На даний момент у нас, думаю, що тут градусів десь тринадцять в цій кімнаті, бо градусник так і не показує толком. Показує п'ятнадцять, ну щось я не думаю, що тут п'ятнадцять. Можливо. От такі справи. Вночі, звичайно, холодніше. Ну, поливатиму я ще їх не скоро. Ну, можливо, виборочно, хто вже геть буде в'янути, то буду їх поливати. О, люблю на такі ножки. У мене на такі ножки оце тільки, ну я його такого купила. Ну, листочки наростив, десь там дітку має он. При самому корні, а тут ще біля нього сидить. О, сідом забула. От такі справи, любі друзі. Так що буду знімати в подальшому, добавлю сюди ще полку і більше рослин. Буду вам показувати їх подальшу долю. Якщо хтось прикаже довго жити, я вам розкажу.
Тому таке відео недовге. Надіюсь, знято буде видно, бо сонця немає, трохи хмурно. І такої красоти, можливо, не видно ця, як вона мені подобається. Без всякого тобі особого підсвітлення рожевих ламп дорогих, які всі розказують. У мене є лампи недорогі, такі звичайні, білі. Але флора, правда, є. Як вона називається? Осрам флора. Ну, щось, поки що без ламп. Поки що без ламп. Справляються вони непогано. Літом будуть на вулиці. На вулиці, на жаль, я не знімала, але в мене є фото, я зроблю такий колаж, відеоколаж, щоб подивитися, що то воно було влітку, який розпродала. Ось така красота, любі мої друзі. Так що, що я можу сказати, вивід який? Поки що тримається непогано. А далі будемо бачити, будемо бачити, що воно буде. Все, дякую вам, до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення.